Вітаю. Перед тим, як перейти до створення сторінки чи книги, варто розібрати деякі теоретичні основи. Тож, ми сьогодні розглянемо невелику презентацію стосовно напису сторінки, книги чи використання уроку. Це все інструменти, які дуже схожі один на одного. Чому ви зараз зрозумієте? Якщо дивитися на напис, це, по суті, односторінковий елемент. Тут добре видно, що це в нас, по суті, ціла сторінка, ми її можемо будувати набагато більшою. Куди ми вміщуємо певні характеристики нашого уроку. В даному випадку це буде тема і мета, або ще якийсь певний інфрейм, як для прикладу ось тут. Чому напис не можна перевантажувати? Тому що в нас є така річ, як смуга прокрутки. В кожному браузері, я думаю, бачили. І чим більший у вас буде курс, тим вона буде довшою і меншою. В результаті в мене, хоча він не сильно громісткий, як ви бачите, елемент став надзвичайно маленьким. Якщо він буде взагалі ще меншим, думаю, ні ви, ні учень не зможе правильно орієнтуватися на курсі, тому що зрозуміло, що це означає або там багато діяльностей, забагато, або другий варіант, він неправильно побудований. Тобто у нас напис використовується замість сторінки, книги або навіть уроку. Рухаємося далі. Сторінка. По суті, той самий напис, але вже відділений. Він виноситься в окремий блок, тобто в окрему сторінку, буде невеликий файлик намальований, і в результаті, коли ми його відкриємо, ми зможемо щось побачити. Сторінку можна використовувати як тему лише тоді, коли це в нас є невеликий розділ, тобто невелика тема, яку ми хочемо швидко розглянути і туди не вертатися. Ну і плюс практичне примінення я знайшов, коли використовував себе для прикладу вступ до уроку, для прикладу там перший клас, там знайомство в основному. Через то е, багато тем там і так не буде, сторінка підходить. Інший варіант – розклад занять, коли ми хочемо подати. Навіщо виносити на весь курс, перевантажувати, якщо ми можемо просто написати назву сторінки розклад занять і вказати там, коли який урок, в якого класу. Думаю, не так складно, плюс все буде максимально зрозуміло і доступно. Тобто сторінку ми використовуємо доволі обмежено. Якщо дивитися на елемент книга, то книга в нас складається з багатьох сторінок. Тобто це вже об'єднання, це вже група. Ми бачимо так подібний вигляд, де в нас є ось, я собі підписую кожну книгу темою, щоб було максимально зрозуміло. Пропусків раджу не ставити між елементами. Це правила організації Moodle, що кожна діяльність чи ресурс – це є гіперпосилання. Тобто ми його можемо колись собі відкрити, якщо ми захочемо. Через це, щоб ви, у вас часом не вийшло так, що два елементи дублюються, що у вас появляються якісь лишні гіперпосилання, завжди замість пропуску ви використовуєте нижнє підкреслювання. Це буде спрощення.
Ну, але, е, як ми бачимо, наш є ресурс. Давайте так, виокремлю його в окремий прямокутник. Ми бачимо зміст. Це елемент, в якому ми можемо перейти до нашого елементу теми, тобто по, по плану, по суті, пройтися і подивитися, що ми хочемо там дітям показати. Ну і відповідно кожен елемент плану подається окремою сторінкою. Через це книга складається з окремих сторінок. Відповідно, книгу використовуватимуть найбільше, тому що вона є проста і нею найпростіше подати тему. Думаю, цей момент теж зрозумілий. Щодо того, що туди можна вставити, ще окремо скажу. Це може бути в нас як відео. Відео. Звідси можете побачити, що є в нас текст плюс картинка. Далі звукові записи, але звукові записи бажано використовувати в уроці, ну, проте є можливість. Звукові записи. Та так само, як в сторінці, чи в написі, чи в будь-яких інших текстових ресурсах можна вставляти інфрейм. Інфрейм – це в нас вікно з іншого ресурсу. Наприклад, ви хочете відео з YouTube ставити, найкращий варіант через інфрейм. Ми це будемо робити сьогодні. Рухаємося далі. Елемент урок, він є найскладніший і водночас найцікавіший. Я бачу, що, наприклад, працюючи в ДШ, що там найчастіше використовують його, тому що е, він працює як сторінка, як напис, по суті, як книга, як е, тест чи будь-який інший інструмент. Е, зазвичай його використовують замість книги, що не є правильно, тому що забувають про такий елемент, як е, тест. Тобто, якщо в нас є урок, в якому немає тесту, то ми використовуємо книгу. Якщо ми хочемо поєднати тест і книгу в одному, що ми, наприклад, щось розказуємо і зразу є йде якесь тестове запитання на закріплення, то в такому випадку найкраще вибирати все ж таки інструмент урок. Перевантажувати урок не варто, тому що дехто використовує його як вибір, тобто ми задаємо якесь питання і чекаємо на нього одразу відповідь. Типу, ну, в принципі, можна, але все ж. Замість тесту використовується, тому що він разом з книгою. Тобто тест і книга раз. Далі, зовнішній засіб. Якщо він є окремим елементом, то не потрібно знову ж перенасичувати наш урок, тому що зовнішній засіб ще може крім цього оцінюватися, а в урок це вносити, це буде знову ж трохи лишнє. Напис, заголовок, титулка, тому подібне, думаю, зрозуміло. Глосарії, тобто дехто робить там словники, чому би, з одної сторони, чому б і ні, а з другої навіщо? Тому що словник можна винести в блок загальний. Форум, коли ми хочемо зробити взагалі опитування, можна теж робити в уроці. Тобто, як ви розумієте, елемент урок надзвичайно великий, і туди можна вміщати що завгодно. І навіть я бачив такі, можна сказати, приколи, коли там є завдання.
Всі завдання виносяться окремим файликом, і для цього є спеціальна діяльність завдання. Ось вона. Тобто не можна замінювати завдання уроком. Я такі штуки бачив, але потім людина питається, чому я не можу оцінити це завдання, бо воно в мене в уроці. А там будь-який збій, щось сталося, і вже не зрозуміло взагалі, що саме зламалося. Якщо є окремий елемент завдання, використовуємо саме його. Навіть якщо там треба написати твір, в уроці є можливість есе перевіряти, проте ви не застраховані від багів. Саме краще додавати просто текстовий елемент, ну тобто завдання в даному випадку. Тепер дещо з практичної діяльності. Недавно був свідком одного курсу цікавого, ну, про змішане навчання, проте не зовсім правильне використання ресурсів. Як ви бачите, є один блок, на якому ми бачимо зразу ж напис. Напис це ось тут, в принципі, думаю, видно добре. Далі, після напису йдуть елементи файл, далі гіперпосилання, тобто ю ар ел-адреси. Так, до речі, використовувати не варто, але все ж вони так йдуть. Далі, тема, де є всього один відеоролик, для чого використовувати такий цікавий інструмент урок, якщо є всього один відеоролик. Далі, книга, де в нас йде три просто приклади, які знову ж можна розмістити на одній сторінці. Два форуми замість одного, бо в одному форумі можна робити багато обговорень, чому б і ні. Так, далі сторінка. До сторінки нічого тут, ну, я б не сказав, що це правильно, тому що перешкоди для впровадження, і це в нас інфографіка. Інфографіка подається за допомогою файлу, ну, бажано так робити, тому що це найбільш зрозумілий підхід. Якщо хоч, хочеться винести окремий елемент. Сторінка тут не зовсім правильно, але все ж так можна робити. Тест. Все, все добре, супер. О, переваги, виклики, рефлексія. Знову ж, це в нас не зовсім правильне використання ресурсів ю ар ел. Ну і опитування класно. Тобто ми бачимо дуже багато всяких ресурсів. Я би просив, щоб ті, хто переглядають ролик, зупинили і подумали, якими інструментами це можна замінити. Я сподіваюся, що ви подумали над цим запитанням, а тепер подивимося, яким чином це можна вирішити. Є два е, самих простих, на мою думку, підходи. Перший – це ми просто заміняємо е, лишні елементи, такі як книга, урок, на сторінки. По факту, якщо в нас йдуть сторінки, бо вони тут реально йдуть, то ми можемо використовувати просто сторінка. Сторінка, сторінка, сторінка. Проте це є дублювання. Тобто ми бачимо, що вже ще є декілька інструментів, які дублюються. Ну і е, форум тут теж дублюється, бо тут якби теж окрема сторінка по факту. Це теж є е, проблемою, її теж треба кудись винести. Отож, рухаємося далі.
Ще є один метод спрощення. Це використання е, елементу книга. В даному випадку книгу ми можемо по пунктах вмістити всі інструменти. Незалежно, що форум теж лишаємо один, але робимо два підпункти. Відповідно, ми можемо таким чином зменшити е, нашу секцію. Ну і тест залишається без змін, і опитування теж. Ну, тест, звісно, можна, якщо ми використовуємо елемент урок, якщо вернутися назад от сюди, урок, то ми можемо книгу і наш тест поєднати в один урок і, звісно, ще зменшити ресурс. Ну, але це вже е, інколи буває лишнім, залежно який тест. Якщо він дійсно цікавий, то краще використовувати інструмент тест. Ем, так. Ну і приклад порівняння. Скільки ресурсів лишилося, бачимо чотири, а скільки було до цього. Де легше зорієнтуватися, можете подумати самі. Тобто перевантажувати курс не потрібно. А тепер йдемо до практичного спрямування створення е, сторінки в даному випадку на сьогодні і книги. Сторінка і книга. Отож, переходимо до нашої пісочниці і давайте до тижня один, наприклад. Тема один в мене буде о, вступ якраз мій, і я його хочу додати. Для вступу найкраще використовувати в даному випадку буде сторінку. Я його через цей беру. Так і пишу вступ. Також в мене вже є заготовка, яку я буду використовувати. Сторінка, книга, сторінка. Ось. Є певний текст. От, так, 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 можна все, в принципі, здублювати і потім розбити. Є певний те-, текст, як бачите, і ще, крім цього, є два зображення. Для розміщення зображень у нас є спеціальний інструмент на панелі, ось він. Це наша маленька картинка, за допомогою якої ми зможемо його вставити. Для зручності можна чуть-чуть збільшити віконце. Я потягнув за оцю нижню рамочку. Текст має таку особливість, воно розтягується. І в результаті лишилося лише поставити зображення, де вони мають бути. Для цього я вже заготовлюю місця. Відповідно, розумію, що зображення найкраще розміщати по центру. Секундочку, щось тут не то. Може, хоче. А ну, тепер добре. І тут теж. Бачу знову ж глюк. Enter. О, і тепер я точно знаю, що мої картинки вставлені по центру. Лишилося лише їх поставити. Вибираю зображення. Тепер мені говорять, що ти хочеш зробити. Зразу налаштувати зображення? Ні. Е, якщо ще налаштувати? Ні. Хочеш знайти зображення? Так. Відповідно, я вибираю знайти.
Знову ж бачимо багато пунктів. З них ви будете використовувати зазвичай ю ар ел-завантажувач та завантаження файлу. Ми зараз використовуємо завантаження файлу. Вибрати файл, тому що він є на нашому комп'ютері. Шукаємо його, де він розміщений. Давайте ось так, певно. Сторінка, книга, сторінка. І вибираємо. Ось, є картинка, вставилась. Тепер я її хочу налаштувати, я переходжу на вигляд. Розмір. Розмір стандартно треба вказувати від того, скільки ми її хочемо містити. Якщо в мене вона одна, я можу її зробити більшою. Через то я зроблю чотириста. Ну, ширина мені автоматично пропишеться. Вставити. Як бачимо, посередині гарно мені вставилось. Ну і друге зображення теж вставляємо. Знайти або завантажити, вибрати файл і наступне зображення. Цікавий момент, що зараз в мене розмір завеликий. Тобто максимальний розмір, на який ви можете розраховувати, щоб у вас все було точно добре, це сімсот пікселів довжина. Довжина не більше сімсот. Якщо ви берете більше, у вас може виникнути така ситуація, що ви їх не будете до кінця бачити. Тому я пишу сімсот пікселів і зберігаю своє зображення. Збережемо сторінку. А, перепрошую, зробив помилочку. Я розмістив це в описі. Тепер, якщо я виберу зберегти і повернутися до курсу, воно мені не збереже. От, не зберігає. Воно каже, ви мали розмістити в ос-, в основному місці. Тобто я тепер просто вибираю все, контр-А, вирізаю звідси контр-Х і вставляю сюди контр-В. Все, я просто помилився е, віконцем. Додаткових налаштувань робити не потрібно. Тобто усі інші налаштування ми навіть не переглядаємо, вони не потрібні, тому що сторінку ми зазвичай ні блокуємо, ні додатково щось з нею не робимо. Зберегти і повернутися до курсу. Вставили. Ось наш вступ, і ми його тепер перетягуємо куди треба. Тобто він вже стоїть на своєму місці. Е, лишилося тепер ще спробувати застосувати елемент книги. Для цього я обираю додати діяльність або ресурс. Знову ж, можу вибирати тут книгу, або ж перейти в ресурси і вибрати звідти. Як, різниці ніякої, це просто фільтр, який вам допомагає швидше знайти якусь діяльність. Підписую, наприклад, тема два, тому що це вже буде друга тема. Опис до нашої книжки не потрібно. Е, також додаткових налаштувань можете не змінювати. Єдине, що вас може цікавити, це вигляд в даному випадку. Тобто, яким чином будуть маркеруватися наші підпункти. Тобто, блок зі змістом. Є в нас блоку зміст, і там може бути або цифрове, це буде послідовно циферками, найкращий підхід, через то навіть міняти не потрібно. три, чотири. Наприклад, маркер там крапочками, відступом, просто лишні відступи.
Ну, стиль навігації — це вже дрібне. Добре, зберегти й показати. І що ми бачимо? Тепер ми можемо створити розділ. Розділ — це окрема сторінка. Як я показував раніше, кожна книга в нас складається з окремих сторінок. Відповідно, вам теж їх треба буде зробити. Для прикладу, перша сторінка в мене буде. Зараз відкрию тільки книжку. Ось. Перша сторінка. У мене вже є заготовка невеличка, тут буде простіше. Через то вам теж раджу робити заготовку перед тим, як ви почнете робити. Тут вже в нас додаткових вікон, віконець, яких заповняти не потрібно, немає, через це е, зразу ж можна так налаштовувати. Відкриваємо додаткове меню, щоб ми бачили, що ми можемо ще робити, і переносимо наступну інформацію. О, так, так, так. Це воно, а це не то. Добре. Певний текст і зразу ж картинка. О, знову ж так само завантажую. Сюди. І моя картинка. До речі, якщо ви бачите, ну або звернули увагу, у мене картинки мають певну нумерацію. Це обов'язково, щоб було простіше потім зрозуміти, що де має стояти. Розмір вже стоїть стандартно, це добре. І якщо ви картинку забули вирівняти, тобто я вам для прикладу збережу, щоб показати. Картинка в мене збоку, а я хочу, щоб вона була посередині. Вибираю налаштування, це такий повзунок. І е- переміщуючись до мого зображення, я його виношу всередину. Тепер моя картинка буде посередині. Ось, як бачите. Нічого складного немає, просто базові налаштування. Щоб додати нову сторінку, є кнопочка плюс. Щоб приховати її не було видно для учнів, таке око. Добре, додаємо плюсик, додамо ще одну сторінку, певну. Певно, з третьої почнемо. Давайте. Щоб було трошки швидше. І знову ж усі текстові елементи. Єдине, що, о, якщо я розумію, що там будуть картинки між ними, мені потрібно робити пропуск. Я вам теж раджу так робити і віконце собі підналаштовувати під потребу. Розмір тут вже е, керується змістом, тобто якщо зміст збоку вам буде мішати, то відповідно ви віконце не можете далі розтягнути, ніж є можливість. Тому що воно у вас просто вийде за межі, ви його потім не поправите. Так, вставляємо елемент, знову ж сімсот, і по центру. Ну і ще два зображення. Знайти або завантажити файл, моє зображення.
Може іноді довго грузитися, це не так важливо. Як ви бачите, розміри зображень бувають абсолютно різні. Для нас це не важливо, головне, щоб в нас все було на своєму місці. Так, і ще одна картинка. Є. Зображення підналаштовані, зберігаємо. Як бачимо, в нас розмістилося, тільки останнє зображення знову ж трошки пішли не туди. Це ми можемо, звісно, змінити собі, підналаштувати. Так, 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 так. Давайте цю картинку посередині. І, певно, наступну теж. О. Так, і так, добре. Є, є. Що ми можемо сюди ще додавати? Іноді нам є потреба додати відео або в такі елементи, як, наприклад, зараз, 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 щоб показати. Зовнішній засіб, ось, типу складачка, іноді не йде в WordWall, ну він просто туди не хоче йти. Через то е, є можливість вставляти зразу в книгу. Для прикладу, е, ми пишемо, тема у нас, наприклад, дізнатися більше, і ми хочемо вставити якусь ігрову діяльність. Зазвичай вона буде одна і нічого більше там не буде. Через це е, вибираємо ось таку штучку, називається вона тегом для редагування ейч ті ем ель коду. Це для нас не важливо, нам просто треба сюди вставити наш iframe. Я його покажу вам зараз, ще раз показую, де нажимати. Нажимаємо на цей повзунок. Відкривається пусте віконце. Переходимо до, наприклад, нашого WordWall, вже заготовленого, і нам треба його вставити. Для цього є кнопочка «Поділитися» і знову ж подібна кнопка з тегами. Воно вже нам задасть якусь певну заготовку, яку ми зможемо редагувати. Копіювати кнопка і вставляємо. Ближе, щоб було краще видно. Ширина п'ятсот, довжина триста вісімдесят. В принципі, так як би і мало бути. Подивимося, як воно буде. Можливо, чуть-чуть треба збільшити, але це вже дрібне. Зберегти зміни, подивимося. Є. Відкривається, як ви бачите, на весь екран, і можна навіть запускати і собі бавитися, тільки воно трошки може довго прогружати. Бачимо, все завантажилось, ми там можемо собі е, там переносити, розкладати, як захочемо. Потім дитина може здати відповідь, там вас покликати і подивитися, або свої результати зразу побачити, зручно, класно. Тобто можна так робити. Інший підхід, якщо ми... А, я два рази нажав на кнопку. Добре. Тут є, немає захисту в Moodle. Добре. Інший варіант, коли ми хочемо ставити відео. Наприклад, плюсик, відеоролик до уроку. Е, є вже якесь відео, теж знайшов. Е, вибираємо кнопочку «Поділитися». Знову ж наші теги. Копіюємо ось цю штуку і вставляємо. Ось. Зразу ж давайте підналаштуємо. Розмір ширина вікна сімсот, довжина вікна п'ятсот. Це розмір відео, який він буде показуватися без е, приближення. Ну і по центрі вирівняти. Зберегти, подивимося, що вийшло. Як ви бачите, маємо відеоролик розміром сімсот на п'ятсот, і він у нас стоїть на нашій сторінці. Тобто використання додаткових ю ар ел посилань не має сенсу, тому що ми можемо таким чином вставити що завгодно через інфрейми. Сьогодні ми з вами познайомились в результаті з сторінкою, <coughs> з книгою, яким чином її ставити на сторінку, як до книги додавати відео і яким чином правильніше буде налаштовувати ресурс, щоб не перенавантажувати наші секції. В результаті, якщо я зараз перейду в пісочницю, ми з вами побачимо, що ми змогли створити. На наступному уроці ми розглянемо ю ар ел посилання та Big Blue Button. Дякую за увагу.